Щоб уникнути ночі та не потрапити до злих мобів у руки. Добре. Поспав, тепер можна чудово йти та далі розбиратися з цими усіма воронками. Так. Я, коли сортував речі, їх залишив ось тут. Начебто так. Тут я мав сюди викласти дерево, але. А, і так, як виявляється, я скрафтив з усього дерева уже скрині, тому мені десь потрібно взяти ще дерево. Вийти його нарізати. Так, все, два вистачить. В принципі, цього предостатньо для крафту нашої скрині. Якраз на одну скриню вистачить. Тому дерево в мене є. Механізм начебто повинен працювати чудово. Так, тепер я можу повертатися додому та спокійно собі крафтити цю скриню. О, подивіться, хто прийшов. А, начебто на версії один крапка дванадцять крапка два не можна торгуватися з піглінами. Е, я зараз це ще раз перевірю. Так, з ними не можна торгуватися, наскільки я добре знаю, то це так не працює.